Няня, ми йдемо ой, няня, ми йдемо прогуляємося, а ти побудь з нашою дитиною. Кстати, це друга частина. Добре, ви можете там прогулятися, а я з вашою дитиною побуду. Добре. Але ми ненадовго, ми в магазин там і заберемо наших псів-котів. Добре. До побачення. До побачення, до побачення. Давай візьмемо таку сумочку. Ні. Давай ліпше таку візьмемо. Добре. Я надіюсь, мій телефон. О, поміститься. Стоп, як без моїх улюблених штучок. Блін, я забула намалюватись. Та ти без малювання красива. Та? Ну, дякую за комплімент. Ми йдемо, прогуляємося і заберемо плюс наших псів, котів, як ви знаєте. На цьому відео навіть 2 лайків не буде. Я так думаю. Так, тут ще є безплатний одяг, але це для бомжів. Добрий день, добрий день. Ви по псів, котів, по наших тваринок. А, по тваринок. Можете забирати всіх. Я забула вам сказати, що оце хіба ваше, а це наше. Понятно. Значить, не хочете брати таких красивих котів, псів? Вибачте, у нас так багато псів, котів. Понятно, розумію. А я тут прибираю, мию, за вашими какашки прибираю. Ми вам заплатили 10 мільйонів, що від вас нам треба? Нічого. Просто забула сказати, що це ваше. І це теж. І оце. І оце, і оце. Фу, чому ви мене смітите? Тому що ви бідняки. Що? Ми багачі. Вот, заробляй гроші, біднячка. Не хочу купити таких красивих псів котів. Ну, розумієте? Да.
А оця коробочка неї дуже красива. Стоп, це ж наша коробочка. Стоп. Це моя улюблена коробочка мами. Хто її викинув? Платформа, яка мала бути в нашій духовці. Так, тут більше нічого. Що за фігня? А це що, улюблений сундучок мами? Це моєї мами. Улюблений стаканчик для макіяжу. Стаканчик для макіяжу? Та, зараз віднесемо тварин додому і підемо прогуляємось. І тобі все поясню. Добре, не кричи так. Я не кричу. Платформа моєї мами, яку вона дала мені назавжди. Так, залишаємо? Так, звісно ж, залишаємо. Наша малышка була просто така маленька, що ми мали її віднести там, де забирають тварин на пару днів. І все. Давай я тобі все поясню, чому я така зла тепер на неї і більше ми там ніколи не будемо залишати псів, котів. Ну добре, ходи. Походи в кіно, і я тобі все поясню. Добре. Так, отут поговоримо. Добре. Моя мама була, поставила оце, і там було дуже, коротше, брудно, і там, коротше, замостила оцю п'ятниску. І коли я була маленька, вона сказала: "Доню, це мій улюблений горщечок, тому що це мені подарувала моя мама. А моя мама ще живе. Но якщо вона помре, це буде велика, велика передача. Передача друг другу і так далі. Ти своїй дитині, дитина твоїй, твоя дитина твоїм внучатам і так далі". Понятно.
Добрий день, добрий день. Ви йдете на кіно "Любов", "Страшилка" чи "Планета Земля"? "Планета Земля" ми дивилися. Пішли на романтику. Пішли. Нам на романтику. Добре, для того рекомендую вам брати чіпси. Я худію, вибачте. Вот, худільна водичка. О, будемо з неї пити, та? Попкорн. Він худіє? Так. Ідіть уже. Вистава скоро почнеться, а ніхто нема. А чому ви туди поставили сумки? Це наше місце, ми просто тут будемо їсти. А, понятно. Через пару хвилин, коли всі прийшли. Вистава починається. Будь ласка, займіть свої місця, хто хіба прийшов. Будь ласка, візьміть з собою їжу, пити і все так далі. Їжте то за столиками або хочете не їжте за столиками. Ви можете пити і їсти що завгодно. Ну, будь ласка, тут ще будуть багато клієнтів. І ви маєте бути дуже акуратними. Всім приятної ночі і так все далі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так, а ти щось сину взяв? Ні, я нічого не брав. То йди купи. На. Спасибо, таточка. Вистава починається. Стоп, стоп. Все. Так, давайте, переодівайтеся. Так, я маю бути дівчиною, яку ти мене маєш поцілувати. Та добре. Ні.
Будь в своєму одязі, так буде некрасиво. О. А може вот так? Давай. Ні, а може так? Я буду що, крадій? Все. Колись собі гуляла дівчинка по лісу, збирала горішки та карамель. Но колись вона побачила рицаря, який йшов до неї, і спитався: "Дівчинко, дівчинко, куди ти йдеш і що ти несеш?" "Я горішки несу, а ти що несеш?" "Я несу свої горішки, а ну-ка віддай мій горішок. Або з'їсть мій паук таракан." Ой. Ти все перепутав. Спроба номер 2. Колись ішла по лісу дівчинка. І друг вистрибає принц. "Дівчинко, ти мені так подобаєшся. Пішли до мого палацу." Це що, для 6 плюс фільм чи що? Це що, для 6 плюс? Фу. Мені вообще чутіє. Мені прикольно. Дубль номер 3, коли ще не почалась вистава. Я представляю, що буде через тебе. Та сама грай свої ролі. Дитину буде. Колись гуляла дівчинка і збирала горішки для своєї дитини доці. І в неї був принц. Принц в неї був такий красивий, гарний. І любив наряжати різні наряди. Добрий день, добрий день. Ви хто? Я Дмитро, а ви? Я Світлана. Приємно познайомитися. У мене є дитина. Вау! Мені подобається.
Фу. І вони вирішили поцілуватися. То тут пара теж поцілуйтеся. Ой, не можу дивитися. Хто поцілувався, той може тут працювати. Я! Я, ми. Ви? Мені причули, що ви. Ні, ми. Ні, ми. Всі йдуть на арену виступати. І зараз буде хтось співати, танцювати і ще щось. У-у! Ну, получилось нарешті. Так, виступайте на арену, а ви всі ідіть геть. Нам сподобалось, але ми ж не пара. Ага. Ми просто люди собі. Так, хто піднімав перший? Я. Ви. Ходіть і пара, а ми закриємо шторки. Або ви йдіть, почекайте в коридорі. Ми наступні будемо, ми теж наступні після вас. А ми після вас. Ну і що нам треба робити? Хто з вас красиво співає? Я! Поспіваю нам якусь пісню. Вот ноти. Бери мікрофон і співай. Я знаю, що ти мене не забудеш. Ти вечір був єдиний на нашому світі. Це моє перше свято. Це моє перше свято. Я запам'ятаю ці дні з книжками. Я 9 клас закінчила, і ти теж скоро. Так швидко час летить. Недавно я була в першому, ну так сильно летить, ну так сильно летить, уже я на роботі.
Я знаю, що я любила робити, но я так заскучила за своєю вчителькою. Я так любила свою першу вчительку, скоро полюбила другу. Я двоїх вчителів любила, а потім за ними плакала, но потім я не здалась і пішла на роботу прям. Я вчилася файно, мене хвалили, казали, я така красива або красивий. Я так любила, я так любила ці дні. Коли канікули, я ще більше раділа. Канікули, канікули були. Вже недавно були канікули. Но для мене канікули — це школа. Наша любима пола. У! Ви так красиво співаєте, ви нам підходите. А що ви вмієте? Я можу підняти що завгодно тяжке на одному пальчику. Або навіть на міжинчику. Ну, давай перевіримо. Я дуже сильний. Ну, зараз, зараз перевіримо. Так. Що тут у нас поміститься? Одяги. Одяг, ой, одяг багато. Ой-ой-ой, як буде багато. Він точно це не понесе. А, допоможи, скоро падає. Давай, постав на землю. Якщо він такий силач, понесе для себе. Я знаю, що ти ж силач. Ну, звісно, це є силач. Ну вот. На одному. А ти так не вмієш. Ну я ж не вмію таке. Тренуйся. Ти нам не підходиш для такого. А які треба таланти? Вміти на дудці, на скрипці, ще щось. Ну, давайте на скрипці. Добре.
А співати вмієте, бо на скрипці я бачу, що ви взагалі не вмієте. Ну, співати я не вмію. А я вмію. Зато я вмію то, що не може ніхто. Ну і що? Ніхто не вміє грати на двох інструментах, якщо треба. Ну давай, покажи нам. Як ти це робиш? Ну, так. А я так не вмію. Давайте я попробую. Вообще не получается. Да я. Вообще не получается. Молодець, ти прийнятий. Будеш грати на двох інструментах. Ні, я красивий голос маю. Я буду просто підтримувати свою жену. Бо я її так люблю. Ходи до мене. Фу, поцілунки. Ну ви ж теж цілувалися. Ми не пара. А хто ви? Братик з сестричкою. А це моя дитина. А мій муж вообще помер. Про що ви кажете? А, ну понятно. А можна я не буду працювати, а заберу ото і оце? Ну, не знаю. Це багато коштує. Скільки? Мільйонів 10 десь. Ви такого не маєте. Беріть. Беріть. Скільки? Я можу іще більше заплатити, якщо ви хочете. Та ні, не треба, переходьте під інше відео.